Привіт, Максе.
Привіт, привіт.
Слухай, в мене до тебе питання. Я нещодавно познайомився з новою дівчиною, і таке враження в мене, що вона прям відьма.
Угу.
От як мені розпізнати, чи відьма дівчина, чи не відьма?
Ну, то всі жінки відьми. Це ж відомо ще, знаєш, з яких часів. Ну, добре, я тобі розкажу деякі секрети, щоб ти не поп- не потрапив на цю, як то кажуть, справжню відьму. По-перше, ти маєш розуміти, що оці відьми в казках — це все брехня. Справжні відьми, вони майже не відрізняються нічим. Вона не може бути, знаєш, типу, як показують там, що відьма — це жінка, яка така стара, з носом таким, знаєш, прям таким жахливим, а така от крива. Або навпаки, кажуть, що там жінка, це вона така відьма, вона така красива, вона така, знаєш, жар... оці багряні волосся в неї. І е, насправді все це міфи, такі, причому до дуже глобальні міфи. І е, жінка, відьма, вона може бути самою звичайною середньостатистичною жінкою, яку ви бачите кожен день і в житті своєму не подумаєте, що вона відьма.
Ну а звідки взагалі тоді взялося от слово відьма, таке значення?
Багато хто думає, що слово відьма пішло від слова відаюча мати, і це справді так, в більшості так і думають, але відьми діляться на дві категорії. Є добрі відьми, є погані відьми. І ми маємо розуміти, що саме слово відьма з таким е, жахливим закінченням, воно більш відноситься до жінки більш негативної, а відаюча, а, воно відноситься до жінки, яка просто вміла, знала. В принципі, у нас всі жінки відаючі, вони знають, як правильно що зробити, вони знають, е, як правильно приготувати гарну смачну їжу. Ну, в більшості. В сучасному світі, звичайно, може вже і не так, але тоді наші бабусі, наші матусі, вони мали і знали, як правильно там відчували дуже добре. Тобто, по факту, відьмою може бути кожна жінка. А от ми зараз з тобою будемо говорити про тих відьом, які несуть більш негативний аспект.
Ну от мені цікаво, чому, наприклад, тільки в Україні вірять у відьом, коли в Європі вже там, в Америці, тим паче, взагалі, типу, ніхто не вірить відьом,
Так в цьому і нюанс, що раніше в цей час, в середньовіков'я, коли б з'являлися відьми, що з ними робили, Андрюх?
спалювали.
Спалювали. А в нашій традиції відьми вони відносились набагато м'якшіше до відьм, тому і передавалося, відьми себе гарно почували в Україні, в, в принципі, в Рус... Київській Русі вони почували себе дуже добре і до них зверталися дуже багато хто. Вони не чіпали їх, ніхто не спалював відьом, ніхто нічого не робив. В той час, коли а, були оці язичне, язичництво, вони також дуже гарно себе проявляли, там майже кожна жінка була відьма, розумієш, і до цього ставилися дуже добре. А в Європі, в Америці всіх відьом гнали. Ось чому в наш час до відьом ставляться нормально.
Чи всі відьми мають силу?
Не всі відьми. Деякі відьми ще не знають і не розуміють, що вони відьми.
І ще сила в них спить. А, але вони десь підсвідомо відчувають цю енергію. І ще вони не розуміють. Або навпаки, відьма має силу, але від неї відхрещується. І говорить, що це просто її інтуїція така гарна, розвинена. І таких жінок дуже багато.
А чому тільки жінки відьми? Бувають же, можливо, і чоловіки відьми, відьмаки там?
І насправді буває, звичайно, чоловіки відьми. Але відьмаки, точніше. Чому саме жінки а, відьми? Тому що, пояснюю, у жінок, дивись, у жінок, я думаю, що ти будеш зі мною згоден, більш розвинена, розвинена інтуїція. Вони більш чутливіші, ніж чоловіки. Чоловіки, вони більш матеріальні, вони зациклені на грошах, на сексі, на якихось таких, ну, матеріальних речах. Для них це дуже важливо. А у жінок більш духовний прояв. Вони шукають в невигоду в чоловіку, в більшості своєму. Вони е, шукають все ж таки духовний зв'язок з чоловіком. І вони обирають свого чоловіка через духовну енергію, а не через матеріальну. І, звичайно, жінки, вони народжують, вони мати. А матерям дав Бог в дар саме інтуїцію. От є, кажуть, що материнська інтуїція щось мені підказує, так? Коли мама каже, от я відчуваю, що з дитиною щось не так. Тим паче, що жіноча енергія – це енергія місяця, а місяць – це у нас інтуїція, це у нас чутливість.
А як передається знання та сила?
Відьма народжується відьмою. Відьма може отримати свій дар від жіночого роду. Тобто з жіночого роду можуть отримувати саме е, енергію, саме дар. Але дивись, я, наприклад, отримав е, свій дар від бабусі своєї. Можуть і чоловіки отримувати від жіночого роду свій дар. Але знову ж таки, це бабуся моєї мами. Мій дар повинен був передатися моїй сестрі, але вона енергетично цього не прийняла. І цей дар передався мені, тому що в мене з самого дитинства була така, знаєш, чутлива жіночна енергетика. Якщо ми говоримо про ще одні способи, як отримати, як приходить до людини дар, це, звичайно, смерть. Якщо людина була у клінічній смерті. Скільки раз ми чули, що там вдарила блискавка, чи людина там, зупинка серця була там на якісь там секунди чи хвилини. І от людина прокидається, і вона починає бачити, відчувати. Це також може проявитися у людини. Третій, але він такий, знаєш, ну, як то кажуть, менш розповсюджений. Хоча, ти знаєш, я тобі скажу так, що в сучасному світі це вже більш стає розповсюджено. Коли жінка просто цікавиться цим і просто хоче бути відьмою, чи просто хоче дізнатися якусь інформацію. Але знову ж таки, справжньою відьмою народжуються. Вона може вивчити це, вона може дійсно стати відьмою і гарною відьмою, але це буде в неї таке набуте, вона як просто як практик. А справжня відьма, їй не потрібно знання, бо ці знання вже закладені в неї. І вона не, ну, там, не цікавиться, там, не читає, вона не може навіть не прочитати ні, ні одного з ритуалу, вона може щось сказати просто, там, якийсь заговор, хай буде так, все, в неї все спрацьовує.
А як же розпізнати, що жінка відьма все-таки?
Давай так, ми зараз з тобою говоримо не про добрих відьом, а про злих. Тому що нам саме боятися треба саме оцих злих відьом. Перше, що це енергетика. Ось людина заходить в кімнату, і ти прям відчуваєш від неї такий холод. Такий, знаєш, аж мурахани по спині пробіжали. Ти відчуваєш, ти одразу, навіть якщо людина не, а, там не має ніяких здібностей, людина може це відчути. Тобто дуже такий, знаєш, такий трохи байдужий погляд, і енергетично, ця енергетика настільки велика, вона охоплює всю кімнату, і ти відчуваєш цю енергію. Найбільше, от прям най, найпопулярніше серед відьом, це е, зовнішня одна черта, яка майже у всіх таких сильних відьом є, це волосся. Дуже довге волосся. Волосся – це їх енергія. Волосся – це їх така, знаєш, ну така, можна сказати, антена, з якою вона працює з потойбічними світами. У жінок, які дуже люблять короткі такі стрижки, вони можуть також бути відьмами. Але в більшості справжня відьма, от вона підсвідомо не дозволяє е, стригти своє волосся. Чи навпаки, вона намагається наростити ці волосся, щоб зробити, знаєш, такі ще більше. Не можна доторкатися до цього волосся, вона не дає цього робити. Або вона е, дуже важко, щоб, знаєш, там, ніхто її не трогає по голові, вона це, це її дуже бісить. Тобто волосся – це найцінніше, що є у відьми. Оце так енергетично. Ще одна черта, в принципі, відьми – це очі. Вони зазвичай зелені. Не просто зелені очі, колір один, а, наприклад, у зранку в неї такі очі, такі блакитнуваті. Там в обід вони там прям аж наливаються темнотою, такі прям, знаєш, аж такі о, темні е, ці ізумрудні очі. Тобто от дуже різнобарвні очі, але це виключно зелені очі. Далі це жінки, які не вміють контролювати свої емоції. Вони не вміють е, себе балансувати, коли вони сваряться, або коли вони там знаходяться в якихось таких критичних ситуаціях, вони постійно, вони, вони не можуть себе контролювати. Вони дуже запальні, вони дуже емоційні, вони в принципі не вміють це робити. І це не говорить лише про негативні емоції, прояв негативних емоцій. Це ще говорить про те, що ці емоції можуть бути, ну, тобто, там, і в позитивну сторону, тобто вони дуже голосливі, вони такі, знаєш, заходять, га-га-га! І так, ну, такі артистки, вони дуже-дуже емоційні. І в них ці емоції, вони проявляються дуже глобально і усюди.
Якщо вони радіють, то вони радіють дуже голосно. Якщо вони там істерять, то вони істерять дуже голосно. Тому це дуже чітка така риса, яка видна у відьм. Відьми – це такі люди, які дуже люблять, щоб ти щось розказав про себе. Дуже мало розповідають про себе. Повір, відьма ніколи про себе глобально не розкаже, що вона робить, куди вона йде. Але вона постійно буде запитувати у тебе, а що там чоловік, а що там діти, а що там той, а що там хто. І я тобі скажу, що е, це доволі часта історія у відьом. Вони дізнаються важливу інформацію про тебе, щоб потім тобою маніпулювати. Відьма буде завжди в центрі уваги. Завжди. Вона постійно буде у вас там розп-, вона така добра, вона така буде позитивна, вона така буде прям людина, е, як то кажуть, е, позитив. А потім, коли їй буде потрібно, вона в-, скористається цим проти вас. Одягаються відьми зазвичай дуже яскраво. Їм потрібно виділятися з-поміж усіх. Хоч емоційно, хоч фізично, але вони будуть виділятися. Далі відьми мають дуже чітку стратегію. Максимально харчуватися негативною енергетикою. Наприклад, на вулиці ти йдеш, випадково там задів жінку, вона на тебе. Ах ти ж паразит, ах ти ж бідну жінку, та-та-та-та-та-та-та. Вони будуть провокувати, вони будуть максимально робити з мухи слона, будуть створювати всі ці речі для того, щоб ти відчував себе погано. В чергах це взагалі ці відьми, це дуже видно вони. До речі, я тобі скажу, що в поліклініках, мені здається, що працюють виключно відьми. Особливо на цьому, на ресепшені, на регістратурі.
Регістратурі.
Це просто жах. От така, знаєш, прям сидить, і їй потрібно, вона всі сплетні, їм, їй потрібно знати. І е, що про кого де. Вона всім ви, мозки, вона, то, коли відьма відчуває, така, знаєш, зла відьма відчуває владу, вона їй користується. Ой, вона її любить користуватися. Вона любить сваритися. Ця, це та людина, яка тут прям не корми, просто не, не корми нічим. Вона любить посваритися, вона любить щось доказати.
Переставай мене лякати і розказуй краще, е, як захиститися від відьом.
Якщо ви вже зрозуміли, що це відьма, і перед вами відьма, якщо всі ознаки йдуть на відьму, що ні в якому випадку не треба робити, щоб не піддатися під її вплив. Перше, ні в якому випадку нічого не розповідайте. Дивіться, дуже важливо, що та інформація, яка у вас є, я взагалі б на вашому місці нікому взагалі нічого не розповідав. Але ви маєте зрозуміти, ви ж як для подруги, чи як для знайомої, хочете поділитися своїми успіхами, хочете сказати, який у вас чудовий чоловік, хочете сказати, які у вас чудові діти, хочете розказати, куди ви там їздили, чи щось ще. Тобто всі позитивні аспекти, які ви будете розказувати, а особливо ті плани, які ще не здійснилися, що ви плануєте там відкрити магазин, Чи плануєте кудись поїхати відпочити? Ось я вам гарантую, якщо розповісте, все це втратите. Тому я дуже вам рекомендую тримати язик за зубами і ні в якому випадку не розповідати їй нічого. Далі, не показуйте старі або нові фотографії. Ви маєте розуміти, що відьма, вона має негативну енергетику. Знову ж таки, ми зараз говоримо виключно про відьом, які несуть негативну енергетику. Показування фотографій, як ви відпочили, як ви, який у вас прекрасний чоловік, який у вас прекрасна дитина. Показувати народжене немовля взагалі заборонено, тому що вона несе негативну енергетику через фото. Тобто, окрім того, що ви їй розповідаєте щось, ви ще можете отримати від неї негатив саме через фотографії. Навіть на мобільному телефону. А на мобільному телефону ще гірше буде. Тому я завжди всім кажу, люди, якщо ви не відчуваєте в собі силу і енергію, ніколи не викладайте свої фотографії там з відпочинку, де ви щасливі. Якщо ви хочете викласти просто фотографії свої, викладайте. Але не показуйте фотографії там, де ви на якихось позитивних емоціях, тому що це може не сподобатися відьмі. І вона може навіть через просто мобільний телефон, навіть це через соціальні мережі проникнути у вашу енергетику. Наступний пункт дуже важливий. Не намагайтеся з нею сваритися. Довести відьмі нічого неможливо, але вона вип'є із вас всі соки. Коли ви відчуваєте, що ви все ж таки потрапили на цю маніпуляцію, ви повинні просто закрити рота і просто сказати: іди. Мат був е, з, з древня придуманий для того, щоб захистити себе якраз від відьом, злих відьом. Їй обріже оцю нитку. Вона спробує вас чимось ще задіти, але ви маєте дуже швидко зупинитися. Також не можна приймати подарунки від відьми. Якщо ви відчуваєте, що ця людина відьма, ніяких подарунків не можна приймати. Особливо це стосується іграшок для дітей, солодощів або алкоголю, ну або якихось суконь незрозумілих чи прикрас. Це також дуже важливо. І якщо ви не хочете, щоб ваш чоловік потрапив в полон цієї жінки, ви маєте чітко розуміти, що спілкуватися вони не можуть ніяким чином. Я взагалі би на вашому місці цю людину не впускав би до себе в квартиру. Якщо навіть ви знаєте, що ця людина може потрапити якимсь чином в ваш дім, буває так, що це можуть бути найближчі родичі, і ви не можете їм відмовити і сказати, ну не можна, то я вам рекомендую, перше, в ні в якому випадку не пускати їх в спальню. Спальня або дитяча. Оце два місця найважливіші. Це найенергетичніші місця, де є ваші діти, це ваше, ваше все, і де ваш шлюб, тобто спальня. Якщо зайде, і що й не дай Боже, буде там спати, Це взагалі погано. Це от прям чекайте, що на, там, через півмісяця ви розійдетеся зі своєю людиною. Або діти будуть хворіти. Постійно будуть хворіти. Ця людина має настільки негативну енергетику, що їй не можна взагалі нікуди заходити. Також, звичайно, якщо це можливо, не пускати в туалет або в ванну. Якщо є можливість по, по, в квартирі зробити туалет або ванну для гостей, оце було б ідеальним для вас рішенням. Взагалі, я вважаю, що це дуже правильна історія. Я знаю, що, ну, звичайно, у багатьох нема таких можливостей зараз. Але мені здається, що це дуже така необхідна кімната. Замість маленької кладової, яка у вас є, ви б могли організувати там туалет або ванну кімнату для гостей. І останнє, що б я рекомендував не робити, щоб захиститися від відьми, це нічого не позичати. Ні сіль, ні якусь вашу кофтиночку, ні якусь вашу там, е, якусь дрібницю, яка вам, в принципі, не, не, не шкода. Оце дуже важливо, тому що так, таким чином ви віддасте відьмі все ваше, е, всю вашу енергію. Соль – це взагалі е, ваші фінанси, тому ні в якому випадку цього не робіть. Ну що, Андрій, ти зрозумів, що до чого?
Зрозумів. І зроблю висновки.
Тож роби. Все, давай, йди.